Привіт всім, дорогі мої друзі! Сьогодні у нас казкове заняття, і відразу скажу, що воно непросте, тому що я вибрала дуже цікаву казочку, яку я колись ще в дитинстві бачила мультик. Колись цей мультик називався «Деревинки-чурбачки», але оригінальна казка, вона називається «Для чого людині серце?». Зараз я відкрию презентацію, і ми почнемо обирати собі ролі. Вона дуже цікава. Побачите, впевнена, що вам сподобається. Автором цієї казки є Анатолій Дімаров. Ось так, будете знати. Скажете, чи запускається казочка, чи ще поки що, ще поки що ні. Так, зараз,
Поки що чекаємо,
Нічого.
секундочку.
поки що чекаємо.
Нічого нема, нічого. Зараз ось ділюся. Щось не вийшло з першого разу.
Вже є.
О, чудово, я рада. Добре. У нас наразі поки що небагато учасників, тому можемо починати розбирати ролі. Я не, не бачила, не слідкувала, хто перший підняв ручку, то якщо ви не проти, я буду по списку, як у мене йде. Ліночка, ти в мене була першою. Е, я скажу, які є ролі в цій казці.
Е,
Ну, звичайно, є слова автора.
Скажіть мені там, де поменше слів.
Е, поменше ти можеш взяти лікаря. Є лікар.
Давайте.
Лікар-чарівник. Добре, Ліна, лікар-чарівник. Угу. Скажу, які ще тут є ролі. Ну, звісно ж, це слова автора, їх кілька. Е, є дерев'яний чоловічок, який згодом матиме серце. Е, потім є слова всіх його друзів, дерев'яних чоловічків в цілому, вони там говорять разом. Є слова дівчинки, слова лікаря забрала Ліночка, бо там їх небагато, і є хлопчик. Е, так, Марго, привіт, прошу тебе, обирай собі роль.
Д- Добрий, е, добрий вечір. Е, е, так, е, я, я, ви- я виберу роль хлопчика, якщо можна.
Добрий вечір. Хлопчика, можна, можна. Так. А ну, е, секундочку, я, я знаю, що точно в нас є хлопчик, чи є його слова, дерев'яні чоловічки, слова, слова. Е, ні, за нього каже слова автор. Е, Марго, попрошу тебе обрати когось іншого. Вибач, будь ласка, неправильно тебе проінформувала.
Ну тоді,
Може, візьмеш дівчинку візьмеш?
да, так, так, да.
Так? Да, там дуже гарна роль дівчинки. Побачиш, тобі сподобається. Марго, дівчинка. Бог, а, Дімочка, привіт тобі, Дімочка.
Добрий вечір. А які ролі ще осталися?
Добрий вечір. Е, Знаєш, Дімочка, я знаю, що ти гарно читаєш і в тебе добре серце. Якщо ти не проти, візьми е, дерев'яного чоловічка, який хотів мати серце.
Та,
Це головна роль цієї казки.
та, та не, не, я не против. Я даже Буратино, я даже когда Буратино читал.
Не проти, добре. До-
Помню там.
Е, Це, до речі, не про Буратіно, тут трошки інше.
Не, я знаю, просто он тоже деревянный был.
Ага. А, теж, <laughs> да, да, тут сходиться, дійсно. Добре, Дімочко, вибрали. Е, Богданчик, привіт, привіт, Богдан.
А скажіть, які ролі залишились?
Залишилось, а ти візьмеш е, друзі дерев'яні чоловічки. Це друзі е, того нашого головного героя. Будеш?
М, Так, добре.
У них гарні там слова, дякую. Богданчик. Я тобі буду підказувати, коли там побачиш, написано буде дерев'яні чоловічки, це твої слова. Е, більше ручок я не бачу. А, Аліночка з нами. Аліночка, сонечко, ти хочеш читати разом з нами? Привіт. Будеш читати слова автора? І я буду читати слова автора.
І так більше всього?
М, е, Слів автора чи більше всього? Ми будемо з тобою ділитися. Їх не буде більше всього. Ми будемо ділитися, добре?
Окей.
Гаразд. Добре. Е, ти розпочнеш? Бо розпочинається наша казка зі слів автора. Розпочнеш ось тут зверху?
Так.
Будь ласка, прошу.
У густому при густому лісі, де майже ніколи не появлялися люди, жило поміж корінням дерев плем'я дерев'яних чоловічків весь свій вік, а жили вони дуже довго. Чоловічки оці нічого не робили, або їм не треба було ні їсти, ні пити, ані зодягатися. Вони були, вони ж були дерев'яні, і нелючий мороз не міг їм дошкулити.
Угу, дуже дякую, Алінка. Ти ще така маленька, а вже так гарно на свій вік читаєш. Далі я. Вони не мали сердець, тому не могли ні любити, ані ненавидіти. Не знали, зараз, бо в мене видно, не знали, що таке радість чи гнів, злість або співчуття. Тобто вони не мали якихось емоцій і не відчували за інших, вони не могли поспівчувати. Тож зрозуміло, як були здивовані усі чоловічки, коли в їхньому володінні появилася невеличка дівчинка.
Помітивши, як з очей дівчинки капають сльози, чоловічки вражено запитали. Богданчику, прошу, тепер твої слова, ось тут, дерев'яні чоловічки.
Що то, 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 мабуть, дощ.
Угу. Як не була, з- а, це тепер е, А- Аліночка, прошу, слова автора. Як не була здивована дівчинка, ось тут.
Як не була здивована, здивована дівчинка, дівчинка, адже вона жила у нас час і твердо знала, що такі чоловічки бувають тільки в казках. Однак переборола свій страх, страх і чемно відповіла.
Прошу, дівчинка, Марго.
Окей. Е, це я плачу.
М, Так. Богданчик. Е, а, один дерев'яний чоловічок, це не Богданчик, це Діма. Дімочка, ти підійшов до дівчинки, ти дерев'яний чоловічок, і запитуєш.
А що таке плачу?
Е, це, к- це коли люття сльози.
А що таке сльози?
Угу. Ну, не знав дерев'яний чоловічок, вони не вміють плакати.
Сльози. Ні.
<laughs> Дуже смішно.
Угу.
Ні, я, я смішно.
Ага. Так, ну тепер я, Аль- Аліночка, бо ми з тобою чергуємося. Дівчинка тільки схлипнула і показала чоловічкові на його долоню, де вже назбиралося світленьке озерце її сліз. Чоловічок, Діма.
А чого з тебе йдуть сльози?
Бо я заблудилася і, і не знаю, як вийти з лісу.
Ти хочеш вибратися з лісу, а хіба є на світі щось інше, крім лісу?
Е, звичайно, є і степи, і гори, і моря, і океани, і міста, і села.
Покажи мені все оте, про що ти щойно сказала.
Добре, але спершу виведи мене з цього страшного лісу.
Іди за мною.
Так, зараз запущуся. Отут слова автора зверху. Аліночко, прошу тебе. Верхня стрічечка.
Та й побіг, по, пострибав попереду дівчинки на, ту, на тонусіньких ніжках.
Е, не, н- не спіши так, давай перепочинемо, бо, бо у мене вже серце болить.
Так, дякую, Аліночка. Мгм.
А що таке серце?
Е, серце це те, без чого не може жити людина.
Дай мені своє серце.
Я не можу віддати тобі своє серце, бо я без нього помру. Але е, послухай сюди, в нашому місті є один лікар, е, який збирає серце людей, які померли, і серця оті живуть у нього довго-довго. Про це я читала в газеті. Якщо хочеш, зайдемо до нього, і ти попрос... попросиш у нього серце.
Так, тепер мої слова. Не думайте, що цього лікаря не існує на світі. Я просто не хочу називати його адресу, бо тоді в нього не буде й хвилини для важливої наукової роботи, яку він досі ще не закінчив. Ринуться до нього відразу тисячі людей міняти серце. А розкажу краще вам, як зустрів їх лікар і що він сказав, почувши незвичайне прохання дерев'яного чоловічка.
О,
Так, нас лікар.
згоден світ.
Ага, у нас лікар вже з'являється. Ліночко, прошу.
Серце. Хм. А як же серце ти хочеш собі вибрати?
Угу. Чоловічок, Діма, Дімочка, ти чуєш? А щось, напевно, підвисло так.
Вис.
Ну, я цей раз прочитаю.
А я не хочу цього серця, воно воно- А, извините, те, що його носять люди.
Ага, дякую.
А.
Люди мають різні серця. Оце серце зл- злої людини. Бачиш, яке воно жовте та зморщене.
Ой, прошу.
Я не хочу цього серця, воно не хороше. Ні.
Е, а ось блискуче, як е, пластикова кулька. Бачиш, яке воно свіже, як г- довго е, стукотіло, а ніскільки не зносилося. Це серце байдужої людини.
Угу. Е, Аліночка, ось слова автора чотири, це твоя стрічечка. Чоловік.
Чоловічок постояв, вигаючись, серце йому дуже сподобалось, воно ж було таке блискуче.
Вагаючись таким. Угу, дякую. Перед ними не плавало, а лежало на дні банки дивовижне серце, похмуре, сіре, важке, наче висічене з твердої каменюки. Ліночка, ось тут слова є лікаря, передостання стрічка.
Це серце одного чоловіка, який дбав лише про себе і відвертався від інших людей.
Дякую. Аліночка, знову твої слова. Ось тут врешті лікар.
Врешті лікар обережно дістав з найшого полиці
З най... найвищої полиці.
на вищої полиці ще одну банку.
Погано. Так, дякую. Ліночка, слова лікаря зверху.
Оце серце однієї дуже доброї людини. Бачиш, яке воно велике і світле.
Чоловічок, я хочу. Ось тут.
Я хочу мати це серце.
Угу. А, Алінка і лікар. Угу.
І лікар розсік йому дерев'яні груди, вклав до них серце, що колись наже- належало добрій людині.
Належала. Угу. Угу, дякую.
Це так
Дивно й незвичайно почував себе чоловічок, повернувшись до своїх одноплемінників. Побачить пораненого птаха, оточеного цікавими чоловічками, відразу почне докоряти. Діма.
А, не чіпайте його, хіба ви не бачите, як йому боляче? Хіба вам не шкода його?
Дерев'яні чоловічки, Богданчик.
А що таке шкода?
Угу. А Алінка, прошу, як він міг їм пояснити? Ось тут.
Так він міг їм пояснити, що таке жаль. Адже вони не мали сердець, вони нічого не могли відчути, отож і зрозуміли.
Угу. Угу.
Так, може, і, ж, і жив би наш чоловік, чоловічок, коли б не стався один випадок.
Дуже дякую, дуже виразно. Це було взимку. Ліс стояв сонний, закутаний морозом, а під високим дубом сидів нерухомо хлопчик. Так. Дерев'яні чоловічки, Богданчику, твої слова.
А що таке ш... А, а де?
Ось тут, дивись, будь ласка, тут я рухаю курсорчиком.
А, де що з ним Ка, так.
Що з ним? Таке. Так, що з ним таке? Дякую. І тут прочитаємо, тут багато. Оглянувся чоловічок безпорадно, лише холодний сніг навкруги, крижане сонце вгорі та байдужі його родичі довкола. Він зараз замерзне, подумав у розпачі дерев'яний чоловічок, і таким пекучим жалем пройнялося його серце, що воно раптом спалахнуло і загорілося яскравим вогнем. Так. Слова автора. Прошу, Аліночка, прочитай ось тут. Алінка, допоможе? Давай тоді я, я це речення, а ти ось це наступне. Довго горів чоловічок, зігріваючи хлопчика, рятуючи його від неминучої, здавалося б, смерті. А потім хлопчик, зігрівшись, звівся і пішов, навіть не зрозумів, кому він завдячує власним життям. Алінка, ось тут тобі дерев'яні чоловічки. Ось тут, бачиш мій курсорчик? Дерев'яні чоловічки. Угу. Аліночка, можеш тут прочитай, будь ласка, дерев'яні чоловічки?
Я
Так, ось тут.
дерев'яні чоловічки оточили свого підгорівшого брата сумними, засумними, повними жалю очима.
Угу. Угу. Повними жалю очима. Дуже дякую. Дерев'яні чоловічки.
Чого у тебе такі сумні очі?
Дякую, Богданчик. І Дімочка.
Бо мені жаль вас, але і цього вам не дано зрозуміти.
Угу. Дякую. Отут уже і завершилася наша казка, і я хочу всім подякувати за те, що ви чудово озвучували.
Ладно, блин, а, ну так двадцать минут.
Я б хотіла вас запитати, чи зрозуміли ви, або як ви вважаєте, для чого ж людині серце дано? Може, хоче хтось сказати? Або чому жаль е, цьому дерев'яному чоловічку інших чоловічків, у якого не, у яких немає серця? О, Ліночка тримає ручку. Дякую, Лін. З радістю послухаю.
Щоб відчувати, щоб серце підказувало, що робити, щоб серце, м, щоб мати якісь е, почуття.
Так, так. Щоб Так, повністю вірно погоджуюсь з тобою, щоб
Щоб пережити якісь моменти.
і пережити момент, і поспівчувати іншим, правда? А коли ми співчуваємо, то й допоможемо, бо ж без добра неможливо жити. Е, дякую, Ліночка. Я бачу, Марго підняла ручку.
Я хотіла е, не про це сказати, а подякувати за заняття. Мені дуже сподобалось, е, прям, е, прям е, дуже от на всі от сто мільйонів сексільйонів процентів. Е, Та хотіла вам побажати мирного неба над головою, щоб поскоріше війна закінчилася, бо це вже, е, як це сказати, е, д- е, дістала от Росія нападати на нас. І хочу поскоріше, щоб мир настав, і щоб і, і я х- і, ду- і побажаю вам ем, м, гарного вечора, е, та щоб у вас було все добре.
Ой, Це, це точно. Дякую. А я Слава Україні, героям слава!
Слава Україні!
Дякую, Марго, за такий гарний коментар. Я теж е, тобі і всім іншим учасникам цього бажаю. Дякую, що чудово виконала свою роль дівчинки. Ти гарно справилася. А скажи, будь ласка, як ти думаєш, можна в тебе запитати, для чого людині серце? Як ти думаєш?
Е, ну, типа, щоб ну, ну, типа, е, щоб е, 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 жити, от, е, щоб е, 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 довго жити, до ста років або двісті.
У нас же ж є сердечко в людей. Для чого воно нам? Так, і щоб довго жити, звичайно, бо ж серце перекачує кров, е, це по фізіології, так. А взагалі добре серце, для чого нам? От кажуть, людина сердешна, це яка вона?
А, ну, типа, добра, мила, от.
Так, так, так. Я, е, е, добра сердечна людина – це та, яка може співчувати іншим,
Ну, что что кончилось? Интересно?
І, і так, я це теж хотіла сказати.
співчувати, допомагати. О, дякую, я так і відчула. Дякую, я ще бачу від е, Діми ручка.
Это не Буратино был даже.
Дімочка, Дімочка, я тебе слухаю.
Догадался?
Ти хотів коментар сказати?
А. А, не, я хотел спросить, а это вся сказка?
Да, це вже вся казочка, вона завершилася. Якщо ви хочете, я можу посилання скинути на цей мультик.
Дякую, дуже сподобалося.
Він старенький, але він дуже цікавий.
Ж- Добре.
Я після заняття надішлю вам посилання.
Дякую, дуже сподобалось.
Він коротенький.
Дякую. І, щ- і ще я хотів додати, що мені дуже сподобалось.
Ага, дякую. А мені сподобалося, як ти е, свою роль озвучував. Скажи, чи сподобалася тобі роль е, дерев'яного чоловічка, який е, хотів мати серце?
М- Мені дуже сподобалася роль.
О, клас. Я таки відчувала, що її потрібно тобі дати. Напевно, тому що ти теж такий добрий і в тебе велике, гаряче серце. Тобі, тому тобі ця роль дуже підійшла. І ще хочу подякувати, до речі, Алінці. По- Подивіться, вона така маленька, зовсім юна дівчинка, а вона так виразно читала, так е, пройнялася нашою казочкою. Дуже дякую тобі, Алінка, ти чудова, просто чудова. Якщо більше немає піднятих ручок. А, Богданчик, я ж тільки побачила, він виконував роль не тільки одного чоловічка, а за кількох він говорив і добре справлявся, виразно говорив. Богданчику. Дякую тобі, ти молодець, я знаю, який ти розумашка. А, тому всім вам дякую і, і не бачу поки що піднятих ручок. Отже, це для мене знак, що ми вже можемо один одному бажати гарної ночі і прощатися до наступного нашого заняття, так?
Так, дуже дякуємо вам.
Добре, тоді бажаю.
А, Дуже дякуємо вам, пані Тетяно. А, Я думаю, що всі діти дуже сьогодні щасливі, адже дізналися багато нового про, про те, навіщо людині серце.
Мгм.
Отже, а, ми вам дуже також вдячні. До наступних зустрічей. До побачення.
Дуже дякую, пані Аліно, за допомогу. Вам теж гарного вечора. До побачення.